Привіт! Я тебе вітаю на каналі Дар'я Сербіна. І це відео, де я просто буду ділити з тобою свою власну філософію і ясне чуття. Бачу одну дилемку, проблемку в нашому з тобою суспільстві. Стара ера, де ми пропрацьовуємо батьків, де ми нагружаємо себе соціальними реально пропрацьовками і думаємо, що це змінить все наше життя, і чекаємо пілюлі від психотерапевтів і решти провідників, вона завершилася. А далі сама чи сам. Так як і я, ми будемо з тобою йти в світ, де є тільки правда. З чого складається правда? Давай поговоримо, з чого складається правда. З tone of voice, який звучить кожного ранку в твоєму мізку. Ну, типу там, така якась тривожна історія, яка фоном постійно наголошує на те, що я тут, на мене потрібно звернути увагу. З фізичного тіла, що точно. З майданчику про твоє здоров'я, з майданчику про твоє відношення і відносини, з майданчику, чи де є праця, робота, з того, що ти обираєш в матричній системі слугувати в системі, бути ботом, чи бути в матричній системі гравцем. Що точно то нормально, тому що ми з тобою маємо ну, якось балансувати в цьому світі і маємо виконувати деякі ролі. До речі, можна грати десь на площадках, наприклад, у відносинах, бути гравцем створюючим. А можна як бот поводити себе на роботі, де ти маєш реально виконувати деякі функції, тому що тобі за це платять гроші. Далі в нас з тобою є в новій ері ще один майданчик, який звучить як чоловічність, такий, знаєш, людяність, слугування людям. Потім є відносини з Богом і все решта, які я зараз не буду відкривати. Я би хотіла, щоб це відео не лише привело тебе до просто там фону на ютубчики, яке ти поставиш і під яке ти заснеш. Я би хотіла, щоб ти продіагностувала себе на цих рівнях. Як ти там? Як ти там в фізичному тілі? Як ти там у взаємовідносинах? Чи є в тебе партнер? Чи відчуваєш ти себе одинокою? Як ти там у зв'язках на роботі? Чи служиш ти людям? Насправді служиш? Чи ти все ж таки корисно а, займаєшся, вибач, некрасиво скажу, потрібством в цьому світі? І подивись, наскільки світ тобі про тебе турбується. Нічого не відбувається просто так. Насправді світ про тебе турбується. Кожну хворобу, кожну думку, кожне те, що він від тебе забирає чоловіка чи дружину, це турбота, це зона любові. Насправді я би це відео хотіла присвятити істинному коханню і істинному взаємовідношенню до себе і взаємовідносинам з Богом.
І ми почали з правди. Коли ти на оцих площадках, майданчиках чекнеш себе, як ти там, ти зможеш вийти в власну правду. І власну правду потрібно витримати. Це ще одна така штука неприємна насправді. І е, там, де є контакт з собою, потрібно, наприклад, признатися собі в своїй правді. Наприклад, я більше не можу працювати на цій роботі, чи я більше не можу хворіти, Боже, дай мені знак, як мені вибратися з системи хвороб і руйнації. Чи, Боже, я більше не можу жити з батьками і я більше не можу стримувати себе в потенціалі, не йти в світ і не реалізовуватися. Більше не можу. Е, і от більше не можу – це твоя правда. З моменту більше не можу йде агресія внутрішня, емоційний фон, підіймається енергія, можна почервоніти, вспотіти, не знаю, всплакнути. Та починається агресія така, а далі йде страх. І зі страху є два шляхи. Або план дій, або знову у спіральну динаміку, де ти нічого не змінюєш. Якщо ти обереш, чи я оберу план дій, там буде ще більше страху, тому що витримувати власну правду – це значить діяти. За кожною дією є результат. Так от, замість того, щоб піти розкинути з подружками карти Таро і подивитися ветки вероятності, я тобі пропоную почати, <laughs> я тобі пропоную почати реально оці ветки вероятності розкидувати своїми діями. Ти ніколи не знаєш, до, до чого тебе призведе та чи інша дія, а Всесвіт про тебе вже потурбувався. І зараз я кажу, Всесвіт про тебе вже потурбувався з тотальною вірою і з тотальним е, контактом з вищими. Дій, будь ласка, і досить вже розраховувати на історію, знаєш, типу, коли хтось вирішить за тебе якісь твої травми, тому що ця ера, вона вже відслугувала. І я тебе реально вітаю в новому світі, в якому є правда, є любов, є думка, дія і є вивчення структури особистості. А про це все ми з тобою будемо за ручку йти і пізніше дочапаємо до внутрішньої тиші, де є комфорт і любов. По секрету скажу, як база. До зустрічі!